Вітаю на каналі Таро Таємниці, і у нас таро прогноз від двадцять сьомого травня по друге червня. В своїх коментарях ви попросили зробити розклад для тих, хто живе окремо в Україні, і для тих, хто живе за кордоном. Також окремо для чоловіків і для жінок, і він вийшов такий величезний. І цей прогноз буде з підказками янголів. І робимо в такий спосіб. У нас основні енергії для чоловіків, які будуть на цьому тижні з двадцять сьомого травня по друге червня. Будете щось переоформляти, якісь будуть документи, а також інформація приходити насильницького плану, якісь погрози, десь хтось когось буде кудись визивати. І який янгол може допомогти, це може бути підтримка вашої родини, ваших дітей і ваших жінок, які можуть вас підтримати. Це для тих чоловіків, які живуть в Україні. Так, для тих чоловіків основна енергія, які живуть за кордоном, це у нас стан завішеності, коли все у вас стало на стоп і ви не знаєте, що робити. І який нам янгол допомагає. Це в нас янгол, який говорить, що ваша відкрита кліточка, ви можете вилетіти і переїхати в будь-яку іншу країну чи в будь-яке місце, але вам потрібно переосмислити. Десь, може, хтось подавав заяви на роботу, свої резюме, то на цьому тижні буде на стоп. Це основні енергії для наших чоловіків. Тепер основні енергії на цьому тижні для жінок, які живуть в Україні. Дуже багато будете працювати і за двох, і за нього, і за себе. І який янгол може вам допомогти? Це янгол терпимості, що треба потерпіти, щоб ця ситуація вирішилася. Це для наших жінок в Україні, які живуть. А тепер для жінок, які живуть за кордоном. Основна енергія, дівчата, десь пройшли у вас уже всі ілюзії, два роки і три місяці вже минуло, і вже хтось активно починає вчити мову, активно шукати легальну роботу. Теж, як і дівчата з України, будете просто працювати руками, ногами, головою. І який вам може янгол допомогти в цій справі, це у нас янгол монет, який нам розповідає про якісь дотації ви отримаєте. Мало того, що документи вам продовжать, ви ще отримаєте якусь додаткову матеріальну допомогу.
Так, і вчіть мову, хто живе за кордоном. Наступне у нас іде про гроші, і це у нас для тих чоловіків, які в Україні, навіть не вміщається тут на стіл. Бачите, який великий вийшов розклад. Для тих, дивіться, в кого, в кого хто слідкує, хто собі дивиться, що у вас збувається, хто пише коментарі, той отримає тоді підказку янголів. Чи цих, чи інших я висилаю тоді для вас особисто підказки янголів. Так що можете писати коментарі. Для тих чоловіків, які живуть в Україні, будете шукати свої заначки, де ви їх поховали. Також е, добрий час на звернення до юристів, тому що вам треба їхня допомога реально, як правильно себе вести в складних ситуаціях, які в Україні. А Янгол нам говорить про те, що це не пора метушні, це пора завмерти і перечекати. Це для тих, хто в Україні. Так, тепер для тих чоловіків, які в нас знаходяться за кордоном. За кордоном чоловіки теж уже зрозуміли, що потрібно щось шукати собі стабільне, будуть проводити багато зустріч, бігати, влаштовуватися на роботу, і доволі непогано вийде. Ті, хто будуть шукати роботу, якісь нові проекти, ви їх знайдете на цьому тижні, але прийдеться дуже попотіть, побігати, пошукати. Але знайдете, відкриті на це енергії. Так. Для жінок у нас, які живуть в Україні, яка е, з грошима буде у нас ситуація? Дівчатам буде не вистачати грошей, прийдеться їх або позичати, або щось додатково робити. Що підказує в цій ситуації Янгол? Що щось поки що для вас закрито, ви не бачите всієї картини, тому хто займається якимсь бізнесом чи ходить на роботу, той, хто ходить на роботу, шукайте підробітки, бо трохи у вас блок на цьому тижні. Ось у чоловіків блоки пішли, і у вас пішли блоки, заблокована якась додаткова робота. Можете також просити гроші в різних фондах, подаватися на різні соціальні виплати і е, працювати і головою, і руками просто, як ото утопаючий, знаєте, і барахтається. Це для тих, хто в Україні. Тепер для тих дівчат, які у нас за кордоном живуть. Ситуація з грошима буде така, що ви будете відкладати і відкладайте, тому що карти говорять, що зараз така у вас ситуація, що ви можете відкласти І повинні відкладати. І також вам допомога прийде від янгола, який в нас відповідає за роботу. Після цього тижня знайдете собі підробітки, а також е, щось повинні будете робити головою. Може, це теж пов'язано з вашими документами, хто за кордоном. Може, хтось піде з вас на курси і прийдеться платити. Зустріч з посадовцями. Може, хтось буде подавати з вас резюме. А гроші відкладайте, у вас на цьому тижні це получиться. Це щодо грошей. Тепер подивимося щодо роботи. Щодо роботи, яку будуть виконувати чоловіки, які живуть в Україні. Чоловіки, які в нас живуть в Україні. Знаєте, як план втікання, провідник, пригоди чекають на вас. Десь хтось може виїжджати буде на дачу і там перебувати. Якісь у вас будуть плани. І що вам Янгол рекомендує? Рекомендує видихнути, тому що ви ситуацію не зміните. Поплануйте собі. Так, для тих, хто живе, чоловіків за кордоном. За кордоном, хто з чоловіків живе, ви отримаєте якусь нову пропозицію, геть нову для вас. Вона прийде до вас раптово. І Янгол вам говорить, щоб ви брали і трималися за цю пропозицію, бо в майбутньому вона вам принесе або кар'єрний ріст, або гроші. Так, і дівчата, які в нас живуть в Україні, що в нас буде з роботою? У нас в одних дівчат буде дуже багато роботи, і вони будуть просто відмовлятися, а другі, друга половина дівчат буде дуже злитися, бо щось не получатиметься на роботі, буде оборонятися. І Янгол вам рекомендує відточувати свою майстерність, хто працює сам на себе, видумуйте щось нове, що може привернути клієнтів. Щось цікаве, якусь родзинку придумайте. А дівчата, які у нас живуть за кордоном, дівчатка теж отримають у нас щось нове, якісь чоловіки, подібна в них ситуація, якусь нову роботу, новий проект, а також висвітиться якась таємниця. Ви дізнаєтеся про те, що було від вас приховано. І воно буде раптово, неочікувано, і ви не будете знати, що з цим робити. От така на цьому тижні у вас енергія. Так, де я це ложу? Так, тепер у нас пішло кохання. Що у нас буде з коханням, з нашими емоціями для чоловіків, які живуть в Україні?
У кого є родина, все буде на тому самому місці, все буде добре, будете працювати і родина буде вас берегти і охороняти. Так, для... А також ви можете збирати кошти, відкладати, тому що робота у вас буде і емоції будуть на дуже гарному рівні. Тобто качель-карусель у вас не буде, все буде добре. Для тих, хто живе за кордоном, у вас буде якесь свято, вас можуть запросити на свято, а також у романтичних ваших справах Янгол вам підказує, що час уже вийшов на той термін, який ви собі ставили, коли ви планували свої стосунки. І на цьому тижні вже вас поставлять перед фактом, що потрібно приймати кінцеве рішення. Або ви живете разом і йдете разом по життю, або ви розходитесь. Так, для тих чоловіків, для жінок. Яка в нас буде ситуація в коханні? У жінок у нас на цьому тижні, ті, хто знаходяться в Україні, нові знайомства. Нові знайомства. Хтось може хрестити дітей, хтось може познайомитися в, у друзів. А також дивіться уважно, ось дивіться, як у нас в окулярах, і тут в окулярах напишете тоді мені зворотній зв'язок, чи познайомились ви з е, чоловіком в окулярах. Це теж має значення, те, що намальовано. Це для тих, хто в Україні. Для тих, хто в Україні, дівчат, а для тих, хто за кордоном. Для тих, хто за кордоном. Ваша самотність вами обрана, ви нею насолоджуєтеся. Янгол показує, що для тих, хто відрізав усі токсичні стосунки, починається нове гарне життя в злагоді зі самим собою. А для тих, хто ще живе в токсичних стосунках, на цьому тижні може бути ситуація, яка допоможе вам їх розірвати для вашого блага. І ці стосунки можна розривати згідно феншуй енергії у нас тридцятого травня, так, двадцять восьмого травня можна розривати такі погані стосунки. А на романтичні стосунки в нас вдалий понеділок двадцять сьомого травня, середа двадцять дев'ятого травня, тридцять перше травня, перше і друге червня на зустріч із такою особою. Так, тепер у нас наші задачі, які ми повинні розв'язувати на цьому тижні. Що у нас з задачами? І так, для чоловіків, які живуть в Україні, Для вас будуть особливі повідомлення, вже вилетіли до вас листи щастя, скажімо так, і ваша задача тісно співпрацювати з адвокатами, з різними професіоналами, які допоможуть вам правильно робити все в даних ситуаціях. Це для тих, хто у нас в Україні, для тих, хто у нас за кордоном. За кордоном нова робота. Нова робота, хтось завершить свою роботу, тому що там дуже важко було і токсичні люди, так, які вас не зрозуміли. І пошуки нової роботи, може пошуки місця проживання, отакі будете задачі вирішувати, а також з родиною. Різні задачі будете вирішувати з родиною для тих чоловіків, які за кордоном, для тих жінок, які у нас в Україні, що у нас будете роздобувати інформацію, дівчата. Янгол вам підказує, що ви дуже багато працюєте і вам потрібно відпочити. Якщо ви не відпочинете, ви потрапите до лікарні. Так що розбийте весь свій час таким чином, щоб у вас був час на відпочинок. Так. А також для тих, хто за кордоном у нас, дівчата. Ті, хто за кордоном, хтось буде повертатися додому, хтось буде міняти країну, хтось буде йти на курси іноземної мови або на нову спеціальність. І Янгол вам говорить для дівчат з інших країн, що перед вами на цьому тижні відкриті всі енергії для вивчення іноземної мови, для пошуку нової роботи, для переїзду, для навчання. І що якщо були якісь стосунки у вас токсичні, дуже добре їх е, закрити. Так, і щоб закрити ці стосунки, у нас є двадцять восьме вівторок, дуже добрий день, тридцяте четвер. От, а вдалий день, де ми помножуємо своє щастя, гармонізуємо і стабілізуємо, це у нас тридцять перше травня, перше, друге червня. Також пишіть, що у вас відбулося, і ви отримаєте за свій коментар підказки янголів. Також, хто дивиться з України, пишіть в коментарях, що ви з України, чи ви з Польщі, чи з Німеччини, чи з Італії. І буде вам підказка тоді таро, чи вам там залишатися, чи вам змінювати країну перебування. Дякую за вподобайку, за підписку на канал. Всього вам найкращого, хай ваші мрії збуваються.